Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми з вами поговоримо про анімацію тривимірних моделей. Ми будемо продовжувати розмову про середовище Blockbench. І у цьому середовищі, ну, я б сказав би, не повною мірою, частково, але реалізована так звана кісткова анімація. Ну, давайте ми трошечки детально поговоримо про анімацію. Знаємо, що анімація — це, скажімо так, оживлення якихось об'єктів. Зазвичай під оживленням ми розуміємо якийсь рух. От. Цю анімацію ми можемо реалізувати покадрово. Ну, як, наприклад, ми робимо анімацію, скажімо, у графічних редакторах і створюючи зображення типу GIF. Ми кожен кадр промальовуємо або фрагменти кадрів, там, якщо оптимізовано, наприклад, у середовищі GIMP. Промальовуємо окремий кадр і потім задаємо тривалість відтворення цього зображення і таким чином формуємо досить швидку послідовну зміну цих кадрів, і у глядача нашого складається враження, що об'єкт рухається. Ну, чесно кажучи, будь-яка анімація, вона так і робиться. Просто у сучасних середовищах для анімування, от, наприклад, тривимірних об'єктів, ми використовуємо, перш за все, поняття ключового кадру. Це такий кадр, який ми визначаємо як сталу позицію. Так? Робимо щось на зразок знятку стану нашого тривимірного об'єкту. І між ключовими кадрами зображення прораховується якимось чином. Да? Тобто нам не потрібно малювати кожен кадр. Ми фіксуємо положення і властивості об'єкта на ключових кадрах, а проміжні зображення нам формуються автоматично за допомогою елементів анімації, які ми можемо використовувати у середовищі розробки. Ну і кістка. Давайте поговоримо про кістки. Насправді, якщо брати професійні середовища, 3D Max, наприклад, чи Blender, то там кістка чітко визначається. Це певна структура, має початок, має кінець. Щодо кісток у Blockbench, то ми вже з ними знайомі, як не дивно, це групи.
Тобто ми можемо об'єднати декілька елементів мешів у групу. Ця група буде вважатися кісткою, і для цієї кістки ми можемо задати центр обертання. Оце ось основна функція, тому що ми можемо оцю кістку, тобто цілу групу об'єктів, ми можемо рухати, ми можемо обертати, ми можемо до неї застосовувати певні зміни параметрів. От. І наш весь об'єкт може складатися з багатьох кісток. І таким чином ми можемо складну анімацію реалізувати. Ну, оце така теорія. Можливо, вона не зовсім детальна, але так оглядова. І ми спробуємо у цьому навчальному відео заанімувати досить простий об'єкт, гральну кістку. Ну, пробачте за тавтологію. У мене вже ця гральна кістка є. Я її імпортую зараз, цей об'єкт. От, і до нього вже будемо потім застосовувати певні маніпуляції для того, щоб створити анімацію. Отже, давайте ми відкриємо модель. Десь там у нас гральний кубик. Ну, нехай з цифрами. От, відкриємо і бачимо, що у нас от такий тривимірний об'єкт є, він не дуже складний. От. І спробуємо його анімувати. Ну, наче його хтось кинув, і він значить, обертається якимось чином. Ну, що ми можемо сказати? Давайте ми одразу застосуємо якусь текстуру до цього об'єкту, щоб було чітко видно, що як він обертається. От, і для цього, ну, не те, що чітко, зручніше було б видно, да? І для цього ми додамо текстуру. Ну, текстуру ми додаємо ось в цій панелі. Для додавання текстури я використовую оцей ось елемент. Назва текстури в даному випадку не важлива, тому ми все залишимо як є. Натиснемо "Підтвердити", і автоматично наш кубик розфарбований різними кольорами. В принципі, можна розфарбовувати вручну, можна погодитися із тим, що нам запропонувало середовище, я погоджуся. От вони різнокольорові грані цього кубика, самі цифри досить непогано видні, і тому для нашої задачі, для анімації цього кубика, цієї кістки гральної, мене це влаштовує. Тобто на вкладку малювання я переходити не буду. От, але зверніть увагу, що цей об'єкт Не містить кісток. От, тобто груп нема. Без кістки ми створити анімацію не зможемо. От, перейдемо на вкладку анімації, ми можемо побачити, що от, коли ми виділяємо у планувальнику цей об'єкт, показує, що цей об'єкт анімувати не можна, нам потрібно створити групу, ну, власне кажучи, кістку. От, чомусь в одному місці вона називається кістки, а в іншому місці називається групи. Ну, це, мабуть, недоліки перекладу, локалізації. Тому давайте ми повернемося в режим редагування і створимо ту групу. От. Бачите, bone, тобто кістка. Ми наш об'єкт у цю кістку покладемо. Чудово. Перед тим, як здійснювати анімацію, бажано для кістки визначити, власне кажучи, центр обертання. Да? От бачимо, що для цієї кістки центр обертання, він на грані з шестірочкою розташований, а нам хотілося б, щоб було десь посерединці. От, тому давайте виберемо центр оберту. І от спробуємо цей центр оберту розташувати. Ага. Центр оберту розташувати так, щоб він був. Так, правильно ж, центр оберту. Угу. Ну, тоді. Ага, перепрошую. Коли я попрацював працюю із центром оберту, мені ж потрібно виділити, власне кажучи, кістку. От, і тоді я можу змінювати оце положення, навіть отак от використовувати. Тобто оцей елемент керування, він дозволяє поставити центр оберту десь в геометричний центр наших об'єктів, які в кістку входять. Отже, центр оберту ми налаштували. Бачимо, що він посередині нашого кубика, і тепер ми можемо приступати до, власне кажучи, анімації. І для цього ми використаємо відповідну вкладку «Анімувати». От. Клікнемо. Є у нас у планувальнику, зверніть увагу, тепер самого кубика немає, лише кістка є. Чудово. От, і для цієї кістки ми створимо якусь анімацію. Наше середовище може дозволяти нам створювати декілька анімацій. Список цих анімацій, які застосовані до даної кістки, ось у нас отут.
От, але це ще не все. Виявляється, ми можемо створювати досить прості анімації, а потім їх об'єднувати в одну. І така можливість є. Мабуть, ми про це не будемо говорити на цьому занятті, на цьому відео. Ми просто створимо досить простеньку анімацію. Кубик буде обертатися. Що нам для цього треба зробити? Ну, очевидно, нам потрібно додати анімацію. Додаючи анімацію, нам потрібно набрати назву, ну, нехай анімація 1. От. Як буде відтворюватися ця анімація, якщо ми будемо зберігати її у якомусь там відеофайлі чи файлі зображень? Ну, наприклад, нехай вона відтворюється циклічно. От. І, мабуть, більше нічого так особливого і не треба тут визначати. Натиснемо "Підтвердити". Ось у нас анімація вже є. От. І от коли ми натиснемо, спробує система анімацію цю відтворити, ну, а власне кажучи, відтворювати то і нічого. От. Ну, давайте ми з вами більш детально розглянемо середовище, тобто ліворуч у нас є анімація, трошечки нижче є список ключових кадрів, і там ми не просто ключові кадри, а властивості, які має об'єкт у даному кадрі. Під ну, не можна назвати площина, да? Під вікном перегляду, скажімо так, да? У нас є часова шкала, таймлайн, монтажний стіл, його ще називають по-різному, так, і праворуч у нас, власне кажучи, що ми можемо робити з чим, да, і планувальник, тобто список наших кісток, які у нас у об'єкті наявні. Отже, виділимо наш об'єкт, можна виділити прямо у вікні перегляду, можна виділити у планувальнику. І зверніть увагу, що після того, як ми створили анімацію, у нас на шкалі, на часовій шкалі у нас з'явилися основні характеристики нашої кістки. А що ми можемо робити з кісткою? Обертати. Ми центр обертання визначили, позицію змінювати, масштабувати. От що ми можемо робити із кісткою. І давайте ми спробуємо це зробити. Ну, перш за все, нам потрібно визначитися з положенням нашого об'єкту, нашої кістки на початку, тобто нульовий кадр. Тому ми просто додаємо, ну, наприклад, ми будемо лише обертати, позицію не будемо змінювати. От додаємо властивість обертання, зафіксуємо її, тобто створимо ключовий кадр для обертання щодо цієї кістки. Давайте ми це зробимо. Натиснемо на плюсик і побачили, що ключовий кадр створився, і одразу ліворуч у нас певні характеристики цього ключового кадру. Чудово.
За необхідності ми можемо вручну ці характеристики змінити. Ну, давайте визначимо, що, ну, наприклад, наша анімація буде тривати 2 секунди, і під час цієї анімації наш кубик буде робити повний оберт навколо якоїсь там осі, ну, наприклад, навколо осі іксів. От. Що ми зробимо? Повний оберт — це значить, що кожні пів секунди по 90 градусів оберт буде здійснюватися. Ось я пів секунди вибрав на часовій шкалі, так? Клікнув мишкою, встановилася відповідна рисочка. От, і мені потрібно задати нову позицію. Я можу це зробити у такий спосіб. Традиційно обрати інструмент обертання. От, навколо осі іксів почати обертати. От, і встановити вручну це значення. Ну, а, власне кажучи, можу просто отут встановити 90 градусів. Тобто в мене є дві можливості. Ще через секунду буде новий ключовий кадр. І тут уже ця ж сама характеристика буде мінус 180. Я казав через секунду, через пів секунди. Тобто пів секунди, потім ще пів секунди, потім ще пів секунди. І вже інше значення, мінус 280, 270, вибачте, мінус 270. От, перепрошую. Перепрошую, я не зробив головного, не додав ключовий кадр. От, після цього я можу вже змінювати це значення. От. І нарешті 2 секунди. Останній кадр. Ми знову маємо повернутися у значення початкове. Але зверніть увагу, 0 і 360 градусів з точки зору обертання кістки — це різні градуси. Якщо ми встановимо 0, то наш кубик повернеться в зворотньому напрямку, тому все-таки 360. От. Ну от, анімація у 2 секунди у нас готова, і в принципі ми можемо навіть подивитися на цю анімацію. Ось бачите, ми коли створювали анімацію, визначили, що це буде циклічна анімація, і бачимо, що анімація триває. Ми можемо зараз анімацію зупинити.
Трошечки навіть порухати оцією шкалою, верніше оцією рискою, да, положення, і ми бачимо, що от так просчитані кадри. Зараз риска встановлена поза межами ключового кадру, але положення яке ж у кубику є, тобто вони прораховані. Це все зроблено за допомогою оцього інструменту анімації. Хочу звернути вашу увагу на оці ось елементи. От вони визначають початок і кінець анімації на таймлайні. В даному випадку це кінець, от, але ми можемо так само і побачити початок. Тут зараз не видно, не дуже видно початок. От, але він є. От. І насправді, після того, як ми анімацію налаштували, ми можемо наш проект зберегти. Ну, от, наприклад, зберегти модель. Зверніть увагу, що зберігаючи модель, ми ще й текстуру збережемо. А можемо і не зберігати. От. Тепер ця анімація у нас збереглася вже. Ну, давайте ми зараз з вами спробуємо відкрити цю модель. Ось де він є. От, ми бачимо, що гральний кубик. І якщо перейдемо на вкладку анімації, то ми побачимо, що так, ця анімація збереглася. Бачите, текстуру ми не зберігали, але вона, в принципі, є частиною нашої моделі. Чому пропозиція про збереження текстури? Тому що цю текстуру ми можемо використати десь у інших моделях, які схожі. Окей. Ось приблизно так. Ми анімуємо. Ну, давайте ми спробуємо цю нашу анімацію трошечки ускладнити. От. Обертати ми будемо не лише, от, поставимо на ключовий кадр, так? Обертати можна навіть не встановлювати рисочку, а просто виділити цей ключовий кадр. І обертати ми будемо навколо двох осей, тому що, ну, якось зверніть увагу, що зовсім не так гральний кубик обертається, коли його кидають. Ну, давайте будемо анімувати рух у двох осях. Не будемо дуже вигадувати. От кожен ключовий кадр я виділяю і вручну змінюю значення. От, давайте тепер подивимося, як воно все анімується. От тепер більш-менш схоже на те, як обертається кубик, коли його кидають. І ця анімація, на мій погляд, краща. От. Знову зупинимо анімацію. Можливо, навіть повернемо на початковий стан.
І збережемо. Знову текстуру пропонує, ми знову відмовимося. От. От таким чином. І ще раз наголошую, що ця анімація у нас дуже проста. Для того, щоб ускладнити анімацію, ми можемо ще й додати ключові кадри для позиції. Тобто цей рух буде не лише на цьому місці, на конкретному, а, наприклад, кубик може підскакувати, там, опускатися. От. Крім того, ми можемо додавати ключові кадри для масштабування. Ну, це вже як нам захочеться, як ми забажаємо, яку анімацію ми захочемо запрограмувати. Раджу просто погратися, потренуватися, можливо, там позмінювати позиції, побачити результат. От. А з вами був Volodymyr Bondarenko і сподіваюся, оце навчальне відео для вас стане корисним. На все добре, до наступних зустрічей. Бережіть себе.